Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі громадської організації «Правова Черкащина». Ми продовжуємо нашу серію відео про поранених бійців. І в цьому відео ми познайомимо вас з бійцем 115-ї бригади Колесниковим Русланом. Станом на зараз Руслан є обмежено придатним до військової служби, а його безпосередні командири відмовляються встановити йому, де саме він має продовжувати свою службу. Найголовнішим є те, що стосовно Руслана зараз створена штучна ситуація, внаслідок якої він є особою, що самовільно залишила частину. Свою історію цей бієць розповість далі.
Я військовослужбовець 115-ї бригади 1-го батальйону. Колесников Руслан Валентинович. 28 лютого я пішов добровольцем на службу в Збройні Сили України. Місяць готувався в Черкаській області, після чого нас перевезли в зону бойових дій. 20 червня під час боїв з окупантами я отримав поранення плеча, правої руки, поранення обох кінцівок нижніх, а також сильне поранення лівої гомілки. Також було поранення голови, отримав сильну контузію і струс головного мозку. Пройшов військово-лікарську комісію в Рівному. Мені надали на законних правах 30 днів відпустку на реабілітацію. Також я потребував подальшого лікування, мені потрібно було лікувати наслідки поранення. Через те, що я не знав, де знаходиться мій підрозділ і не мав жодних контактів, а мій підрозділ, тобто моя рота, була розформована і звільнені всі командири, я не мав змоги звернутися в військову частину. Тому я, враховуючи те, що мав законну відпустку 30 днів, шукав можливість знайти якісь контакти з військовою частиною, а точніше із строєвою частиною. Як мені було рекомендовано в Рівненській лікарні, я звернувся в клініку номер 5 Інституту нейрохірургії імені Ромоданова в Києві, де мені надали допомогу і прооперували ногу. Після операції я мав звернутися до частину, але мені прооперували ногу і я не міг ходити, мені заборонялось велике навантаження, я додому приїхав на милицях. В той час я знайшов контакт начмеда нашого батальйону. От, і попросив його в телефонному режимі надіслати мені направлення на ВЛК. Я пройшов ВЛК, де був визнаний обмежено придатним. Мені ще треба було 10 днів, заборонялося навантаження робити на ногу. А так як я мав їхати в частину, то мені треба було з власними речами туди їхати. Я 10 днів, як врачі рекомендували, провів, і потім я вирушив в строєву частину, здав всі документи свої медичні людині, яка відповідала за перший батальйон. Він сказав, що поставить мене на довольство і забрав документи для оформлення. От. Але я повідомив, що мені потрібно ще одне ВЛК. Після лікування і мій стан здоров'я значно погіршився. У мене постійно болить голова після контузії, у мене знижений слух на обидва вуха. Таким чином, я в такому стані вже не можу виконувати завдання як піхотинця, як солдата, стрільця. От. Але хотів би служити і надалі, і виконувати завдання, яке дозволяє мій стан здоров'я. Але після спілкування з такими офіцерами, які мені грублять, солдату, який виконував бойові накази, який був поранений, який захищав батьківщину і проливав кров за цю землю, і зі мною так розмовляти, я вирішив остаточно, що я буду переводитися за рішенням ВЛК по придатності своїй по стану здоров'я. Перебуваючи на лікуваннях, я отримував зарплатню і додаткові виплати тільки перший місяць. Починаючи з серпня місяця, не отримую заробітної плати. При тому, що нещодавно я отримав листа з ОК «Північі», де було вказано, що начебто я з 1 вересня рахуюсь в СЗЧ. Я не знаю, яким чином мене зарахували в СЗЧ, при тому, що я в жовтні місяці подавав всі документи в строєву частину, де зазначалось, де я перебував, на якому етапі. Я звертаюся до вищих органів влади, до Збройних сил України, допомогти мені відновити справедливість і відновити мій військовий стан, а також вирішити питання відносинами командирів до Солдат, який безпосередньо захищають батьківщину. Не офіцер захищає батьківщину, а такі солдати, як я.
До громадської організації «Правова Черкащина» звертається величезна кількість військовослужбовців, які є обмежено придатними до військової служби, з проханням створити відповідні звернення до керівництва ЗСУ з метою створення більшої кількості підрозділів, де такі бійці можуть проходити службу. Тому Правова Черкащина 14 лютого 2023 року розробила перелік відповідних звернень в інтересах таких бійців з проханням в терміновому порядку вирішити ситуації, що склалися з цими бійцями.